Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду готувати рубані котлети. Чи різані, чи рубані з курячого м'яса. Ось тут у мене куряче філе є, стегно, кусочок сала. Оце я зараз звільню, виріжу це м'ясо від кісточки. Взагалі-то можна любе брати. Можна з філе готувати, можна вирізати із стегна чи то з бедра. Тепер м'ясо я ріжу великими кусками, можна вповздовж, можна і впоперек, але не дуже дрібно, так, такими кусманами. Ще філе я теж так само кришу невеличкими кусочками, такими, але й не дуже дрібними, по діагоналі. Можна, дівчата, перемолоти на м'ясорубку і зробити звичайних котлет. Але суть в тому, що котлети називаються різані чи рубані, то треба рубати. Ось так, дівчатка, я порубала м'ясо, викладаю в мисочку. Ось кусочок сала у мене є, я теж його поріжу, теж не дрібно. Сало теж я ось так покришила на такі смужечки, викладаю його сюди. Тепер у мене цибулина, ось така величенька, я теж її звичайним чином кришу, не дуже дрібно. Тепер цибульку теж сюди кладу, солю. Таку гарну чайну ложку солі кладу. За смаком. Соліть, перчіть за смаком, хто що любить. 2 курячих яєчка, чорний молотий перець, десь пів чайної ложки, трави, спеції, приправи. Хто які любить, такі кладіть. 2 ложки борошна. І оце я гарно вимішую цей фарш. Все дуже легко. Треба його гарненько так зв'язати. Фарш так гарно склеївся. Я його відставляю десь хвилин на 10, хай трішки ще постоїть. Можна сюди покласти любої зелені, хто яку любить. У мене є окропчик, у мене є базилік, у мене є і петрушка, але я не буду нічого класти, бо в мене не всі смакують. Ой, базилік запах. Тепер я нагріваю сковорідку. Ось так, звичайним чином. Так, дівчата. Тепер олійки. Коли сковорідка гарно розігріється, я буду викладати Ну, приблизно ось так, повну ложку таких котлет. Ось такі вони, дівчатка, у мене моцні обжарюються. Викладаю я їх в кастрюльку, можна подушку зробити з цибулі, а я зробила з кабачка. Кабачків повно, то чого ж не покласти. Пережарила я рубані котлетки. Тепер наливаю сюди трішки водички, може грамів 70 на дно. І ставлю на вогонь тушитися, може, хвилин 15. Нагадую, хто любить часничок, кладіть часничок. Я покладу туди лавровий лист трішки. Хай там воно потушиться разом. Ось таких я нажарила котлеток. Зараз скуштую. Смачно. Знаєте, чим пахнуть? Пахнуть відбивною. Гарнір можна хто який захоче. А я бажаю всім мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!